Три хвилинки про вічне. Тест на безбожність. Частина перша. Читаємо послання до римлян, перший розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірші. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники. Ніяк грішники не хочуть мати Бога в розумі. І, відповідно, приходить відплата за зловживання свобідною волею. Можна не слухатися, коли батьки кажуть дитині «не сунь палець у вогонь», а дитина така «а я вільно, що хочу, те й роблю». Далі опік та лікування. Наслідки безбожності по пунктах. Перше. Повні всякої неправди, несправедливі, беззаконні. Такі люди роблять шкоду не лише собі, а ще й оточуючим. Друге – лукавство. Так і перекладається підступність. А ви помітили, людина, яка досягає своєї прихованої гріховної цілі, ніяк не може бути щирою та відкритою. Третє – зажерливість, ненаситиме користолюбство та хронічна патологічна жадібність, бо піклується людина лише про себе, а ще зрідка про свою сім'ю. Четверте – злоба оселяється там, де немає любові та співчуття, де є лише презирство до людей. Злоба – це бур'ян, який зростає з окам'янілого серця та зачерствілої душі. П'яте. Заздрість. Люди просто заздрістю, вважаючи, що заслуговують на більше, а їх успішні ближні на менше. Воля Божа та смирення до ума не беруться. А заздрість штовхає на ненависть, а то й вбивство. Саме через заздрість вбили Христа. Шосте – вбивство, вища ступінь злоби, заздрості та ненависті. Найбільший жах вбивства в тому, що людина забирає дароване Богом життя. Такий гріх ніколи не оминеться. Сьоме – суперечки. Мова не про спокійні дискусії, а про суперечки, які породжують ненависть до опоненту. Люди швидко запалюються, починають з якоїсь незначної теми, а потім підігріваються негативними емоціями і вже ладні вбити всіх, хто дотримується протилежної позиції. Восьме – омани, брехні. Зазвичай брешуть або через страх, або через власну вигоду. Дев'ять – лихі звичаї. Тут більше мова про дурний характер, як наслідок типового гріховного життя. Десять – обмовники. Хлібом не годуй, дай поговорити про дурість ближнього, бо на фоні недоліків інших ми виглядаємо в більш вигідному світлі. Одинадцять. Наклепник не просто бреше, а обрехує ближнього, причому із неприхованим задоволенням. Дванадцять. Богоненавидники. Відверта ненависть до віри християнської та до Бога. І знаєте чому? Грішити заважають. Тринадцять. Напасники. Нахаба, який ображає ледь не всіх, з ким стикається в житті.